Як хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти у Вифлеєм, на землю ту святу. Туди, де панувала ніч навколо, де люди спали спокійним тихим сном. І час такий, напевне, не чекали, що прийде той, хто називається Христом. А він прийшов на землю немовлятком, прийшов у світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслах і був подібний до усіх дітей. Та це дитя колись врятує світ від болю. Це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, і Він піде по хвилях моря. І Він, Ісус, дасть людям майбуття. І час прийде, і по святій землі будуть ступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію у житті, і з серця зникне назавжди тривога. Його характер – це зразок і приклад. Його слова – це спокій і добро. І те, що він великий і незмінний, дає безпеку, радість і добро. Він в світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світлом тим, хто в темноті. А тим, хто безпорадний і безсилий, він стався силою у їхньому житті. Тим, хто в страху, він пристановище й фортеця. Для тих, хто в недостатку, Ісус є повнота. Для тих, хто гине, Він дає спасіння. Для тих, хто мертвий, Він нове життя. Для бідних Він є той, що так збіднів, щоб кожен з нас навіки збагатився. А для багатих Він багатший від усіх і по правиці батька оселився. Для відомих Він той, хто був і є, і буде. Для всіх дітей Він той, хто слухався батьків. Для всіх засмучених Він той, хто любить. Для знатних йому ім'я Цар царів. Тому сьогодні озираємось в минуле і згадуємо про час народження Христа. І ставляться по-різному до нього люди. А ким для тебе є його життя?
Може, тобі він історична постать, може, для тебе він лише дитя? Та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя. І він не просто немовлятко в яслах. Ісус – це радість, мир і доброта. Він спокій, що панує в душах. Ісус – надія і наша повнота. Мій друже, неважливо, ким ти є. Та пам'ятай, життя твоє одне. Але Ісус, померши на хресті, дає тепер нове життя тобі. І незалежно, віриш ти чи ні, Ісус є Богом на землі. Та коли прийдеш до Нього в каяті, стане Він Богом і в твоїм житті. Амінь.